Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 11 січня. На Київщині температура вдень буде від плюс 1 до 0 градусів та вночі від мінус 2 до мінус 1. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день ітиме дрібний сніг, який до вечора може посилитися. На півночі. У Житомирській області денна температура буде 0 градусів, а вночі до мінус 2. У Житомирі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Сніг йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. У Чернігівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 2 до мінус 1 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. У Чернігові день буде хмарним. Вранішній сніг поступово перейде у дрібний дощ зі снігом, а ввечері очікується сніг. У Сумській області денна температура буде від 0 до мінус 1 градусів, а вночі опуститься до мінус 2. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами. Протягом усього дня очікується дрібний сніг, який ввечері піде сильніше. На сході. У Харківській області очікується температура від 0 до мінус 1 градусів вдень та від мінус 3 до мінус 2 вночі. У Харкові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Сніг, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. У Донецькій області температура вдень буде від 0 до мінус 1 градуса, а вночі від мінус 3 до мінус 2. У Донецьку хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень та ввечері йтиме сніг, який буде поступово посилюватися. У Луганській області температура вдень буде від 0 до мінус 1 градусів, а вночі від мінус 15 до мінус 5. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. На півдні. У Одеській області температура вдень буде 0 градусів та від мінус 4 до мінус 3 вночі. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від 0 до мінус 1 градусів та від мінус 3 до мінус 2 вночі. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. У Херсонській області вдень температура становитиме від 0 до мінус 1 градуса та від мінус 3 до мінус 2 вночі. Хмарна погода протримається у Херсоні увесь день, без опадів.
У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від мінус 1 до мінус 2 градусів та вночі від мінус 3 до мінус 2. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері очікується дрібний сніг. У Криму температура вдень буде від плюс 1 до мінус 1 градуса, а вночі від мінус 5 до мінус 3. З самого ранку небо у Сімферополі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний дощ зі снігом. На заході. На Львівщині очікується температура від мінус 1 до мінус 3 градусів вдень та вночі від мінус 7 до мінус 4. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до мінус 1 градуса, а вночі від мінус 8 до мінус 6. Ранок в Івано-Франківську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде мінус 2 градуси, а вночі від мінус 6 до мінус 4. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дрібний сніг. На Буковині денна температура буде від плюс 2 до 0 градусів, а вночі від мінус 8 до мінус 7. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Чернівцях закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. У Закарпатській області температура вдень буде від 0 до мінус 1 градуса та від мінус 4 до мінус 3 вночі. Вранці в Ужгороді небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без дощу та снігу. У Рівненській області очікується температура мінус 2 градуса вдень, а вночі до мінус 4. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Сніг, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Волинській області максимальна температура вдень становитиме від 0 до мінус 1 градуса, а вночі до мінус 4. Весь день у Луцьку буде хмарним. Ввечері очікується сніг. На Хмельниччині очікується температура мінус 2 градуса вдень та до мінус 4 вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним, усю другу половину дня йтиме дрібний сніг.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від 0 до мінус 2 градусів та до мінус 3 вночі. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. У Полтавській області вдень температура становитиме мінус 1 градус, а вночі до мінус 2. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Сніг, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. У Черкаській області вдень температура становитиме 0 градусів, а вночі до мінус 1. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Усю другу половину дня йтиме дрібний сніг. На Дніпропетровщині очікується температура від мінус 1 до мінус 2 градусів вдень, а вночі від мінус 3 до мінус 2. Зранку до самого вечора у Дніпрі небо буде вкрите хмарами. Другу половину дня очікується сніг. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від 0 до мінус 2 градусів та вночі від мінус 5 до мінус 3. Погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що дивились наше відео. У ці непрості часи я хочу побажати вам миру, сили духу та віри в світле майбутнє. Нехай кожен ваш день буде спокійним і тихим. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступних відео.